Усім привіт! І ви знову на YouTube каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас немає, на жаль, новинки, але в кінці сьогоднішнього відео ми поглянемо на ось таку листівочку. І так, ви мене знаєте вже достатньо, щоб здогадатися, що це тепер постійний мій атрибут. І пропоную вам познайомитися з моїм персонажем. Його звати Котоль. Це ось такий кремовий котик з оленячими рогами. Одне око його синє, а інше жовте. Тож пропоную не затягувати та обирати пакетики. Різдвяні цуцики зі Львова. Ось такий пакетик. Сьогодні ми завершуємо аж три колекції: Пушин, файні котики з файного міста Тернопіль та лісові коти. Моя книжка. Український Хеллоуін проти звичайного. Сьогодні ми маємо обрати звичайний Хеллоуін. Колекція Україна. Просили взяти ось такий соняшник. Із минулої новинки ми беремо Бруно. Та колекція по клітинках. Я хочу взяти ось такого зайчика. Тож, розпаковуємо. В нас тут пакетики наклейки. І так, тут нам випадає герб нашої України. Зараз ми його приклеїмо, і він розпрямиться. Ось так. З прапором ми розібралися. А щодо герба? Багато хто вважає, що в нашому гербі зашифроване слово «воля». Але тризуб прийшов ще з часів Русі. Тому є кілька теорій. Я назву принаймні дві найпопулярніші. Перша ця теорія – це те, що наш тризуб означає Святу Трійцю, тобто єдність Отця, Сина та Святого Духа. Але мені цей варіант не дуже подобається. Інші вважають, що це сокіл, тому що сокіл це символ шляхетності та влади. А щодо мене, то я вважаю, що дуже добре, що наш герб може бути символом для різних епох нашого часу. Сокіл для прадавності, воля для сучасності. Це означає, що народ розвивається у напрямку майбутнього, а не застряг у минулому, як сусіди. А що думаєте ви? В нас ось такий красивий пакетик. І нам випадає ось такий милий зомбік. Наш зомбік. Ой-ой.
Ось така в нас вийшла колекція. Мені одній він нагадує сьорба з Венздей, чи не одній? Мабуть, що ні. Файні котики з файного міста Тернопіль. Ось такий у нас пакетик. І нам попадає ось такий дуже класний котик. До речі, він також один з моїх улюблених, а може й улюблений. Всі вони такі красиві, що я навіть не можу обрати. А чому завжди на цю колекцію виходить сонечко? Я не розумію. Це якась магія відбувається, от завжди на цю колекцію виходить сонце. Я не пойму, чого так. І ось така у нас колекція вийшла. Перша сторіночка, друга сторіночка. Бувай, дуже класна колекція. І дякую вам за дев'ять тисяч переглядів, навіть трошки більше. Лісові коти, моя книжка. Дізнаємося, кого підтримує Чара. Ой-ой. Її звати Чара, їй два з половиною роки, і вона, і вона так, вона за Україну. До речі, вона керівниця А Л. Якщо переводити на людську мову, то вона керівниця усього Зе Ес У. А Л – армія лісу, якщо що, хто не знає. Ось така у нас дуже класна колекція. Чара Мурка Вася, Мишка Пушок Тигря або Тигролап. До речі, так, деякі імена можуть скорочуватися. Тигря, Тигролап, наприклад. Пушинка, Ляпко і Риска Темнокрил. Ой. Український Хеллоуін проти звичайного. У нас ось такий пакетик. Так, стоп. Ой. У нас ось такий пакетик. Ну, нібито правильно. Ага. О, Софічка. І цього разу в нас Краматорський будинок. Я думала, чи вводити цей сюрприз у колекцію, чи ні, адже це відбувалося в часи С Р С Р. Але все ж таки треба визнати, що цей випадок не переплюне жоден фільм жахів. Тож, як бачите, він увійшов у колекцію. Та й крім того, це ж відбувалося в Україні, а не десь в якійсь лівій країні.
Ось така в нас тепер виходить сторіночка. А наступного разу ми, до речі, також завершуємо цю колекцію. Малюнки по клітинках. І тут нам випадають ось такі соковиті вишеньки. Ось так. Наш новий каталог. Різдвяні цуцики зі Львова. О, я відірвала вухо. Вибач, цуцик зі Львова, я не хотіла. І нам випадає ось такий гарний цуцик. Ну, якщо не зважати на це. Нічого, зараз виправимо все. Ось так. Не видно ж? Ну, майже. Наша минула новинка. О. Мій улюблений карманчик. Не виходить. Карманчик не допрацював. І тут нам випадає ось такий дуже милий Рудольф. Тру-ту-ту-ту-тум. І переходимо до листівочки, як я й обіцяла. Історія. КОТОЛЬ був створений у дві тисячі двадцять під кінець дві тисячі двадцять третього року, на початку дві тисячі двадцять четвертого цей персонаж існував ось так, але в нього було, був трошки інший окрас очей. Але я пропоную його трішки змінити. Раніше Пам'ятаєте мого Василя, ми його змінили чуть-чуть, і він став новим персонажем, у нього друге життя. Так само і цей персонаж. Раніше він допомагав усім звичайним котикам, собачкам, тваринкам. Але я трохи його хочу переробити у своєму стилі. Отож тепер КОТОЛЬ допомагає котикам та песикам, які постраждали від війни. І дивимося нарешті, у нас ось така листівка, я її вже показувала, а всередині у нас ось так. Ось така у нас кімнатка. Якби КОТОЛЬ був депутатом, в нього б не вимикало світло. Але КОТОЛЬ це вам не депутат. Тож, тож в нього теж вимикають. Ага. Ще й за графіком в Дніпрі один крапка два. <laughs> Ось такий в нього вид. Ось такий в нього вид у віконці, картинка та ось така кімнатка. А також він читає книжку «Лісові коти». Це така мініатюра, ну я ж обкладинку своєї книжки не могла намалювати в такій мініатюрі. Тож, ось така розпаковка. А, до речі, я ще мала повідомити, забула чуть-чуть, що наступне відео воно вийде тридцять першого числа в середу, а не в четвер. Тож, якщо ви залишилися, ви молодець, у вас така інформація цікава. Ну, а нібито то й все. Нібито все. Тому бувайте. Ось так. Ось таке коротке прощання. Тож, пум!